Тобі не високо?
Трішечки, можливо, якщо зробити, може, півтончика, то тончик, я не знаю. Вітаю, друзі! Мене звати Дарина Шипуліна, і ми зараз готуємо нову програму джазову. І приходьте до нас 11 травня в Гарнізон Мілітарі Паб, Хрещатик 15/4. Всіх чекаємо! Вхід вільний!
Отже, метро Хрещатик в Пасажі, Гарнізон Мілітарі Паб, Володимир Стельмах, Дарина Шипуліна і Костянтин Карачун з програмою "Тільки хіти". Вхід вільний. Запам'ятовуємо: 11 травня, 19:00. Гарнізон Мілітарі Паб, метро Хрещатик в Пасажі. Вхід вільний.